Потому что кроме родственников люди, которые
Я являюся лікарем міського мобільного військового госпіталя, безпосередньо хірургом. Ми зобов'язані, на нас, на наші плечі покладена зараз евакуація, надання першої невідкладної хірургічної допомоги, надання вузької хірургічної допомоги. На даний час я знаходжуся в мобільному пункті на базі Лисичанської міської лікарні, куди поступають наші поранені, наші бійці, хворі наші Збройних сил України, військовослужбовці. Превалює на даний час хвороб. Поранень дещо зменшилась кількість поранених. Йде участь в операціях на даному рівні, а в основному це евакуація хворих з поля бою, з тих блокпостів, з тих гарячих точок і доставка їх в наш мобільний госпіталь. Бійці тут лежать в теплі, нагодовані, бійці тут лежать з оказаною, з наданою медичною допомогою.